Українська команда продовжує утримувати волонтерський фронт. Команда допомагає не лише нашим захисникам, а й переселенцям та жителям Вінниччини, які потребують цієї допомоги. Так, представники волонтерського штабу української команди Вінниччини передали життєво необхідні препарати для щитовидної залози «Еуторокс» та «L-тероксин».
Дуже багато переселенців сьогодні, яким і так важко, вони виїхали з своїх домівок, їхні будинки, квартири зруйновані багатьох, і дуже важко їм сьогодні знаходитися тут. Тому ми робимо все можливе для того, щоб полегшити життя цим людям, які сьогодні перебувають у нас. Це переселенці. Безумовно, ми не забуваємо і про наших вінничан, які сьогодні потребують допомоги. Так що ви ж бачили, люди похилого віку все ж таки не мають гідної пенсії. З моєї точки зору, це сьогодні неправильно.
За словами громадян, із початком повномасштабної війни досі досить важко знайти у аптеках дані препарати. Нестача ліків спонукає містян зменшувати дозування та шукати аналоги, або ж ці медичні засоби не по кишені людям.
У 2009 році мені удалили щитовідну залізу. І потім до скінчання віку свого потрібно приймати їх щоденно.
Я благодарю фонд «Українська команда» за предоставление жизненно важных и необходимых лекарств «Еуторокс». Благодарю вас от всего сердца. Спасибо вам, вы делаете очень нужные дела для переселенцев, для инвалидов, для всех нуждающихся. Благодарю.
За словами представника волонтерського штабу української команди Вінниччини Геннадія Ткачука, допомагати та підтримувати тих, хто цього потребує, надзвичайно важливо.
Сьогодні ми повинні згуртуватися навколо одної мети – це перемоги над Росією, над агресором і поверненням наших територій, а саме головне – збереженням життя наших воїнів. Так що дякую всім воїнам, вони роблять все можливе для того, щоб забезпечити мир і щоб ми могли тут сьогодні допомагати людям, що ми і робимо.
Ліки закуплені за рахунок партнерів та за власні кошти волонтерів української команди Вінниччини. Ці засоби є життєво необхідними для людей, і тому у волонтерському штабі, розуміючи складність ситуації, будуть і надалі допомагати забезпеченням громадян необхідними препаратами.